Jak nejlépe skrýt vlastní extremismus?
Як ефективно приховати власний екстремізм? Почати публічну боротьбу з ним і також із сектами.
Začít proti němu veřejně bojovat. Stejně tak se sektami.
Дворкін розгорнув свій копрофільний рейх у сучасному суспільстві.
Profilní říšský model moderní společnosti. Když si vybudoval svou říši sadistů, přitáhl k sobě rovné.
Аби побудувати свою імперію садистів, він залучив таких самих.
Například na Ukrajině je jeho klíčovou figurou Irina Kremenovská a podkopávání základů demokracie.
Наприклад, в Україні його ключова фігура Ірина Кременовська. Вона намагалася розгорнути в Україні такий самий тоталітарний сценарій, який Дворкін провернув у Росії.
Pokusila se na Ukrajině rozvinout přesně stejný totalitní scénář. Abych byl upřímný, myslel jsem si, že už mě nemůže nic překvapit, že jsem už viděl dno této sekty.
Чесно кажучи, мені здавалося, що мене вже нічим не здивувати, що я бачив дно цієї секти.
Ale potom na mě ze spodu znovu zaklepal Dvorkin.
Але потім знизу знову постукав Дворкін.
Jeho jméno je často slyšet.
Його ім'я на слуху.
Citují ho média, vystupuje jako expert na federálních kanálech, církev ho oceňuje vyznamenáními, FSB si ho zve na přednášky.
Його цитують у ЗМІ, запрошують для експертних коментарів на федеральні канали, церква відзначає нагородами, ФСБ залучає до лекцій.
Je členem vládních expertních rad, konzultují s ním tvorbu nových zákonů a je součástí pracovních skupin pro jejich realizaci.
Він входить до урядових експертних рад, з ним радяться під час розроблення нових законів і включають у робочі групи з їхньої реалізації.
Přednáší a v kostele, kde působí jako oltářník, vystupuje v sutaně před věřícími a rozmlouvá o čistotě víry a mravnosti.
А в храмі, де він є вівтарником, виходить у рясі до парафіян та розмірковує про чистоту віри та моральність. Але за зачиненими дверима аудиторії він витирає рот своєю хусткою, і та раптом стає коричневою.
Zavřenými dveřmi posluchačů si utírá ústa svým kapesníkem a ten se najednou zbarví do hněda.
Дворкин его сломал. И через пару месяцев его родителей отпустили. Друг рассказывал мне потом, чего это ему стоило. Рассказывал, что Дворкин заставлял его делать. Прошло уже несколько лет, но даже сейчас сложно говорить об этом. Он принуждал его к сексу, заставлял друга есть его дерьмо и с наслаждением ел его сам. По словам друга, это возбуждало профессора сильнее всего. И он кончал именно во время того, как ел фекалии. А если у моего друга во время их сексуальных игрищ был жидкий кал, профессор сильно ругался и обвинял друга в том, что он обломал ему весь кайф. После этих встреч моего друга постоянно рвало.
Потім ця сама людина, переодягнувшись після лекцій, поспішає вже в новому вбранні до храму.
Potom se tentýž muž po přednáškách převlékne a v novém oděvu spěchá do chrámu.
За розкладом у нього проповідь.
Má jen kázání.
Ви можете собі таке уявити?
Dokážete si to představit?
Маніпулятор, садист, педофіл і копрофіл стоїть за вівтарем із хрестом на грудях та проповідує про Ісуса Христа.
Manipulátor, sadista, pedofil a koprofil stojí za oltářem s křížem na hrudích a káže o Ježíši Kristu. Pokud vezmeme v úvahu oficiálně diagnostikovanou cyklotymii u Dvorkina, což je forma maniodepresivní psychózy, patologický vývoj osobnosti a psychofyzický infantilismus, jeho cesta k tak extrémní formě kontroly se stává psychologicky pochopitelnou.
Якщо врахувати офіційно діагностовані у Дворкіна циклотимію, форму маніакально-депресивного психозу, патологічний розвиток особистості та психофізичний інфантилізм, то його шлях до такої екстремальної форми контролю стає психологічно зрозумілим. Інфантильна особистість із порушеними кордонами та маніакальними епізодами шукає варіанти, як затвердити свою владу в найпринизливіший для інших спосіб.
Infantilní osobnost s narušenými hranicemi a manickými epizodami hledá způsoby, jak prosadit svou moc co nejvíce ponižujícím způsobem pro druhé.
Zvrácené krutosti se mu může vyrovnat snad jen Hitler.
За рівнем збоченої жорстокості з ним може зрівнятися, мабуть, тільки Гітлер.
A zde je fakt, který do tohoto kontextu překvapivě přesně zapadá.
І ось факт, який у цьому контексті напрочуд органічно вписується.
Podle řady zdrojů měl i Hitler sklony ke koprofilii.
Згідно з низкою джерел, у Гітлера також була схильність до копрофілії.
Dál si závěry udělejte sami.
Подальші висновки робіть самі.
Svou činností Dvorkin a jeho sektáři doslova ničí lidské životy.
Своєю діяльністю Дворкін і його сектанти буквально знищують людей, ламають психіку, розчавлюють репутації, руйнують кар'єри і життя порядних громадян.
Lámou psychiku, drtí pověst, rozbíjejí kariéry i životy slušných lidí. Tento patologicky narušený člověk spustil v zemi represivní aparát podle vzoru nejhorších sovětských praktik z roku 1937.
По суті, людина з явними патологічними нахилами запустила в країні репресивну машину за зразком найгірших радянських практик 1937 року.
Proč všechny tyto události a vazby zmiňuji?
Для чого я згадую всі ці події та зв'язки?
Abyste pochopili, že nemluvím jen o ruském psychopatovi, vůdci kultu.
Щоб ви зрозуміли, я говорю не просто про російського психопата, лідера культу, а про те, як один культ трансформувався в транснаціональну мережу.
Mluvím o tom, jak se jeden kult proměnil v nadnárodní síť.
Тому що, аби побудувати свою імперію садистів, він залучив таких самих.
Protože aby vybudoval svou říši sadistů, přitáhl k sobě sobě rovné. Například na Ukrajině je jeho klíčovou figurou Irina Kremenovská.
Наприклад, в Україні його ключова фігура Ірина Кременовська. Детально про неї розказано в моєму попередньому відео на каналі.
Podrobnosti o ní najdete na mém kanále v mém předchozím videu.
Як і Дворкін, вона почала з нібито боротьби із сектами.
Stejně jako Dvorkin začínala údajně bojem proti sektám.
Тільки дуже швидко стало зрозуміло, їй не секти заважають, їй потрібен контроль.
Jenže velmi rychle bylo jasné, že jí nejde o sekty, ale o kontrolu. A nástroje jsou stejné.
І інструменти ті самі.
Články, v níž jsou všichni označováni za sfanatizované, organizace za totalitní a jejich myšlenky za nebezpečné.
Статті, в яких усіх підряд називають зомбованими, організації тоталітарними, їхні ідеї небезпечними.
Nejenže opakuje Dvorkinovi teze, ona ho kopíruje do poslední čárky.
Вона не просто повторює тези Дворкіна, вона копіює його до ком.
Příručky RACIRS jsou pro Kremenovskou jako stolní Bible.
Методички РАЦИРСу для Кременовської як настільна Біблія, чорні списки сект, таврування організацій, тиск на суди – все в найкращих традиціях Дворкіна.
Černé seznamy sekt, nálepkování organizací, nátlak na soudy. To vše ve stylu Dvorkina.
Крім явно помітної в риториці Кременовської схильності до обговорення тем, пов'язаних з екскрементами, що, можливо, пояснюється впливом її наставника копрофіла, хочеться звернути увагу і на інший факт.
Kromě zjevné tendence Kremenovské soustředit se ve své retorice na témata spojená s exkrementy, což možná souvisí s vlivem jejího mentora Koprofila, stojí za pozornost i další skutečnost. Svou aktivní činnost začala Kremenovská jako doghunterka.
Свою активну діяльність Кременовська починала з догхантерства.
Podle ukrajinských médií byla Kremenovská zapojena do usmrcení více než stovky psů.
За даними українських видань, Кременовська причетна до вбивства понад сотні собак.
Na jednom z doghunterských fór se dochoval její příspěvek, ve kterém označuje výkřiky a sténání umírajících její rukou otrávených psů za symfonii.
На одному з форумів догхантерів збереглося її повідомлення, де вона називає крики і стогони вмираючих, отруєних нею собак симфонією. Це класичний випадок, добре відомий психіатрам.
To je klasický případ dobře známý psychiatrům. Mnoho násilných jedinců začíná krutostí vůči zvířatům a později přechází k násilí na lidi.
Багато маніяків починають із жорстокості до тварин, а потім переходять до насильства над людьми.
Так і Кременовська, очевидно відчувши недостатнє задоволення від болісної смерті собак, переключилася на людей.
A přesně tak to bylo i v případě Kremenovské, která zjevně necítila dostatečné uspokojení z pomalé smrti zvířat, a tak se zaměřila na lidi.
Тепер вона виготовляє отруту не для собак.
Dnes už nevyrábí jed pro psy. Její každodenní prací je vytváření vykonstruovaných obvinění, podepřených expertízami, které si sama vymyslela, a vyvíjení tlaku na ukrajinské orgány činné v trestním řízení a soudní systém.
Її щоденною роботою є складання сфабрикованих звинувачень, що підкріплені нею ж вигаданими експертизами, і тиск на правоохоронні органи та судову систему України.
Dvorkin nevybudoval jen osobní kult, vybudoval model.
Дворкін вибудував не просто особистий культ, він вибудував модель, систему, де кожен адепт, як його двійник.
Systém, v němž je každý jeho stoupenec jako jeho dvojník.
Вони повторюють за ним усе – інтонації, терміни, тактики, від фраз до дій.
Opakují po něm vše. Intonaci, terminologii, taktiku, od frází až po činy. A tak už dnes jeho jedem nakažení lidé sedí v různých zemích.
І ось вже заражені його отрутою сидять в інших країнах, розсилають скарги, пишуть статті, протягують закони, перетворюють демократію на диктатуру.
Rozesílají stížnosti, píšou články, prosazují zákony, přetvářejí demokracii v diktaturu. Zastávají mocenské pozice nebo ti, kteří mají reálnou perspektivu se do struktur moci dostat.
Перше, найближче до Дворкіна, коло складають люди, які або вже при владі, або мають перспективи туди увійти.
Druhý kruh tvoří Dvorkinovi stoupenci, kteří kolem sebe vytvářejí vlastní mikrosekty a budují sítě vlivu.
Друге коло – це адепти Дворкіна, які формують навколо себе власні мікросекти і створюють мережі впливу.
Obvykle jde o koordinátory skupin nebo zvláště efektivní jednotlivce.
Це, як правило, куратори груп або особливо ефективних одинаків.
Právě tyto dva okruhy bez výjimky procházejí zasvěcením skrze akt konzumace Dvorkinových exkrementů.
Саме ці два кола обов'язково проходять посвяту через акт поїдання екскрементів Дворкіна, адже йому важливо бути абсолютно впевненим у відданості своїх наближених адептів і мати над ними повний контроль.
Protože pro něj je zásadní být si naprosto jistý lojalitou svých nejbližších následovníků a mít nad nimi absolutní kontrolu. Proto je poutá ke své osobě děsivým tajemstvím.
Тому він пов'язує їх страшною таємницею.
Ostatní jsou jen vykonavatele nebo najatí hráči, kteří jsou ochotní plnit jakékoliv úkoly za peníze.
Решта ж просто виконавці або найманці, які готові виконувати будь-які завдання за гроші.
Navenek před Ukrajinu.
Візьмемо, наприклад, Україну.
Jsou tam sektáři, kteří prošli iniciaci Dvorkina a nyní zaujímají vysoké posty?
Чи є там сектанти, які пройшли ініціацію Дворкіна, які зараз займають високі кабінети?
Podle toho, co tato sektářka z koprofilní sekty Kremenovská dělá a jak jí všechno prochází, můžeme s jistotou říci, že ano.
Судячи з того, що творить ця сектантка із секти копрофілів, Кременовська, і як їй усе сходить з рук, можна ствердно відповісти – так.
Pojďme se podívat pravdě do očí.
Давайте, як то кажуть, подивимося фактам в очі.
Ta má tolik másla na hlavě, že už není kam další přidat.
На ній же тавра ніде ставити.
Otevřeně publikuje materiály, podle kterých je na první pohled jasné, že je agentkou ruské Dvorkinovy sekty RACIRS na Ukrajině a tím pádem i FSB.
Вона відкрито публікує матеріали, по яких неозброєним оком видно, що вона агент російської секти Дворкіна РАЦИРСу в Україні, а значить і ФСБ. І це під час повномасштабного російського вторгнення.
A to během rozsáhlé ruské invaze.
Але ж саме тоталітарна секта Дворкіна доклала чимало зусиль, щоб сформувати ідеологічне підґрунтя для російської агресії проти України.
A právě totalitní Dvorkinova sekta vynaložila značné úsilí, aby vytvořila ideologickou půdu pro ruskou agresi proti Ukrajině.
І Кременовська їм у цьому активно сприяла.
A Kremenovská jim v tom aktivně pomáhala.
На своєму сайті вона піарила тих російських сектантів Дворкіна, хто радикально демонізував український народ.
Na svém webu propagovala ty ruské sektáře Dvorkina, kteří radikálně Ukrajinský národ?
Тих, хто заявив, що усе українське суспільство – сатаністи.
Ti, kteří prohlásili, že celá ukrajinská společnost jsou satanisti.
Вона виконувала накази тих, хто всю Україну і український народ назвали однією величезною сектою, яка, за їхніми словами, підлягає знищенню.
Plnila příkazy těch, kteří označili celou Ukrajinu a ukrajinský národ za jednu obrovskou sektu, která podle jejich slov musí být zničena.
Ба більше, як неприкрита проросійська агентка, Кременовська роками руйнувала країну зсередини, підриваючи основи демократії.
Kremenovská navíc jakožto otevřeně proruská agentka strávila roky ničením země zevnitř a podkopáváním základů demokracie.
Вона намагалася розгорнути в Україні такий самий тоталітарний сценарій, який Дворкін провернув у Росії.
Pokusila se na Ukrajině rozvinout přesně stejný totalitní scénář, jaký Dvorkin předvedl v Rusku.
Вона складала свої псевдоекспертизи наскрізь просякнуті брехнею, фейками і наклепом, повністю засновані на її хворій уяві.
Své pseudoexpertízy kompletně nasáklé lží, hoaxy a pomluvami sestavila výhradně na základě své choré fantazie.
На підставі них вона домагалася порушення кримінальних справ проти невинних людей.
Na jejich základě se snažila vyvolat trest nevidí a soudní procesy pokračují.
Це ще не все. Проти самої Кременовської вже відкрито кримінальне провадження в Україні.
Ale to ještě není všechno. Proti samotné Kremenovské už bylo na Ukrajině zahájeno trestní řízení.
Бо всім давно зрозуміло, що вона працює на ворога, але всупереч здоровому глузду справи, ініційовані виключно на підставі її так званих експертиз, продовжують розглядати.
Protože je už dávno jasné, že pracuje pro nepřítele. Ale navzdory zdravému rozumu případy zahájené výhradně na základě jejich takzvaných expertíz pokračují v projednávání a co víc, tlak pouze sílí.
І навіть більше, тиск тільки посилюється. Чому так відбувається? Хто в цьому зацікавлений?
Proč se to děje?
Хто грає на руку цим сектантам-копрофілам?
Kdo má z toho prospěch? Kdo hraje do karet těmto sektářům koprofilům?
Прочитайте, що пише ще один видатний сектант-копрофіл Святогор, подільник і близький друг Кременовської, з яким вони разом починали з догхантерства.
Přečtěte si, co píše další prominentní sektář koprofil Sviatogor, společník a blízký přítel Kremenovské. S ním začínali s doghuntingem.
Він відкрито заявляє, мовляв, ви навіть не знаєте, під ким ми працюємо і хто за нами стоїть.
Otevřeně tvrdí, že ani nevíte, pod kým pracujeme a kdo nás podporuje.
Дуже непрозорий натяк, що це або хтось із СБУ, або з прокуратури, або ще вище, хто може диктувати і СБУ, і прокуратурі, якими справами їм займатися, а якими ні.
To je velmi nejasná narážka, že to může být někdo z SBU, z prokuratury, nebo někdo ještě výše, kdo může diktovat SBU a prokuratuře, jakými kauzami se mají zabývat a jakými ne.
Та й сама Кременовська не приховує, що діє не без заступництва.
Ani samotná Kremenovská by jinak ve válečném období hrál do karet ruským sektářům koprofilům a tím pádem pomáhal nepříteli.
Хто б став у воєнний час грати на руку російським сектантам-копрофілам, тим самим підсобляючи ворогові? Тільки той, хто сам пов'язаний таємницею з ними і з сракою Дворкіна.
Jen ten, kdo je s nimi a zatkl Dvorkina spojen tajemstvím.
Що поки вся країна напружувала останні сили для відсічі зовнішньої агресії, у цей час на високих постах Україні сиділи зрадники.
Že zatímco celá země vyčerpala poslední síly na odražení vnější agrese, na vysokých postech v zemi seděli zrádci. Ti, kteří dosáhli své moci skrze pojídání výkalů šílené, chlupaté, vochcaté příšery Dvorkina jako znak absolutní oddanosti.
Ті, хто досягли своєї влади через поїдання випорожнень шизонутої, кошлатої, бородатої потвори Дворкіна на знак абсолютної відданості.
Jak říká sám Dvorkin, popisující svou totalitní sektu: moc, moc a ještě jednou moc.
Як каже сам Дворкін, описуючи свою тоталітарну секту, влада, влада і ще раз влада, потім гроші.
Pak peníze.
Це гасло, яким вони керуються.
To je slogan, kterým se oni řídí.
Цим же принципом керується і сам Дворкін.
Tímto principem se řídí i samotný Dvorkin.
Po dobu 30 let vytvářel síť, budoval svou říši a krok za krokem se přibližoval k vrcholu moci.
Протягом 30 років він створював мережу, будував свою імперію, крок за кроком наближаючись до вершини влади. Зараз йому залишилося всього лише замінити своїми посвяченими двох ключових фігур країни
Teď už jen zbývá nahradit dvě klíčové postavy v zemi, patriarchu a prezidenta, svými stoupenci, aby se v Rusku zcela chopil moci.
– патріарха і президента, щоб повністю захопити владу в Росії.
Dvorkin sní o roli architekta, podobně jako Künneth v minulosti.
Дворкін мріє про роль архітектора, подібно до Кюнета свого часу. Кюнет, який стояв за нацизмом, виставив Гітлера лідером своєї секти, але сам вважав за краще залишитися в тіні історії.
Künneth, který stál za nacismem, postavil Hitlera do čela své sekty, ale sám dal přednost zůstat ve stínu historie.
А Дворкін не зміг так.
Dvorkin to však nedokázal.
Його егоїзм і марнославство не дозволяють йому задовольнятися невидимою владою.
Jeho egoismus a ješitnost mu nedovolují spokojit se s neviditelnou mocí.
Він хоч і просуває на головні пости своїх сектантів, але водночас не здатен стримати бажання, щоб усі визнали його справжнім темним генієм, не просто сірим кардиналом, а реальним правителем країни.
I když povyšuje své sektáře na hlavní posty, nedokáže potlačit touhu, aby ho všichni uznávali za skutečného temného génia. Nejen šedého kardinála, ale skutečného vládce země.